Добрий день, мене звати Ольга Волинець, я психологиня платформи SafeWomenHub. Пропоную вашій увазі тему про розлади харчової поведінки. Перш за все, за все, це що таке розлади харчової поведінки та які є основні ознаки цього розладу або ж проблем у прийомі їжі або у відносин з їжею, на які варто звернути увагу та звернутися до спеціаліста. Перш за все, треба сказати, що розлади харчової поведінки – це психічні розлади, які супроводжуються змінами у сприйнятті власного тіла, власної ваги, власної краси дівчини або жінки та у певному викривленні ставлення до їжі як причина набору ваги, як правило. До розладів харчової поведінки належить анорексія. Ну, взагалі вважається, що серед розладів харчової поведінки виділяють анорексію, булімію та компульсивне переїдання. При анорексії дівчина або жінка може мати надмірно низьку або малу вагу. При компульсивному переїданні цей розлад супроводжується споживанням їжі та наступним очищенням від їжі різними шляхами. Та компульсивне переїдання – це коли людина надмірно споживає їжу та в результаті чого має надлишок ваги. Якщо говорити загалом про те, чим небезпечні ці захворювання, цей розлад, то він може супроводжувати, ставати причиною проблем із серцево-судинною системою, із травною системою, з проблеми з кістками тощо, тому що в результаті людина чи то надмірно отримує певні, спож... певні корисні речовини, або ж недоотримує, що призводить до супутніх захворювань. Наразі я пропоную проговорити, що, які є головні перші дзвіночки, на які треба звернути увагу, перш ніж діагностувати в себе даний розлад, або ж, ну, взагалі почати над цим задумуватись. При, коли починаються розлади харчової поведінки, вони супроводжуються тим, що людина надмірну увагу приділяє їжі, своєму раціону, що з'їла, скільки з'їла, підраховує калорії, дуже багато уваги приділяє часу, коли потрібно поїсти, який проміжок часу потрібно дати для того між прийомами їжі, які корисні продукти, які не корисні, обов'язково повинно бути виключення певних продуктів. Тобто Все життя починає потроху обертатися навколо теми їжі, скільки поїла, що поїла і що зробити, щоб ці калорії не набрати. А, як правило, таке захворювання, воно не завжди має якусь гостру фазу. Не, не, зра, не часто люди там при анорексії, наприклад, надмірно худнуть і, і, і не можуть там навчатися або працювати. Дуже часто такий розлад, він може мати такий достатньо помірний рівень, коли людина просто багато часу приділяє темі їжі, але при цьому більш-менш коригує свою вагу, і це дозволяє їй функціонувати, працювати, навчатися, займатися улюбленими справами тощо. Але в результаті все ж я вам дуже бажаю звернути увагу на свій раціон, на те, як ви звертаєте, як ви акцентуєте свою увагу на вазі, на тому, що ви з'їли, коли з'їли. І якщо все ж їжа є центральною темою вашого життя, я вам дуже рекомендую задуматись над тим, чому це так важливо і що таким чином ви намагаєтеся компенсувати в своєму житті. Я вам дуже дякую за увагу, бажаю вам гарного дня та до наступної зустрічі.